I Одна з таких важких ролей це приймати рішення. Від твого рішення залежить життя інших людей. Не буває там, таких рішень, я б сказав, неправильних, незважених рішень. Да. Ми багато операцій провели, штурмових операцій, коли знаходилися в обороні. Я намагаюся максимально бути. Зважними приймати, от, я там до кожної дрібниці приділяю багато уваги, там, починаючи, е, що буде відбуватися, де буде відбуватися, що нам треба, щоб у нас все гарно пройшло, де будуть знаходитись люди, що там робити в разі якихось там надзвичайних е, умов. Да, трьохсоті є евакуація, підвоз боєприпасів. Е, Якщо просування, то де будуть майбутні позиції, ну тобто це звичайне опанування. От і зазвичай, коли ми сідаємо, говоримо це багато разів, то в принципі все проводить більш-менш адекватно і лояльно. Головне е це допові доповісти людям задачу, можливо, почути від них якусь критику. Пропозиції, тому що неможливо бути там таким генієм, щоб все гарно спланувати самому. В будь-якому випадку відчуваєш на собі гар відповідальності. коли гинуть твої хлопці або отримують поранення, ти розумієш, що в першу чергу винен ти. Типу, тому що можливо десь погано спланував, десь якесь рішення не доприйняв або прийняв його неправильно. А що ви там зараз моніторите? Це не ми, це сусіди. Намагаємось працювати як єдиний організм. Тобто Вони допомагають, коли в нас біда, ми допомагаємо, коли в них біда. Взаємовідносини І... між підрозділами, вони дуже сильно грають роль, коли два командири не можуть вирішити якесь нагальне питання в житті, через це страждають підлеглі. Коли командири. Кращі друзі, то я вам скажу, що і в двох підрозділах так само все дуже добре. Що, ураження цілі в районі Бахмута, піхоту, по ідеї, влучання. Довольно таки багато скупчення техніки, ворожої сили противника. Відпрацювали, ну, все відмін. А як вам ця робота? Найкраща робота. Фактично це той самий град, тільки менше труб 122 мм. Тобто БК таке саме як і на бм 21 Можна спробувати з 9П138, але... Не факт, ну, суть в тому, що вона швидко розгортається, дає менше, менше засічок, тобто якщо РЛС камело е, приблизно 5 виходів, щоб піймати град, тут всього лише їх 3. Вони більш точні. Якщо град націлений на те, щоб е, покрити площу, тобто там Розбиття фортифікаційних споруд, то це більш точне, грубо говоря, це градовська снакер. Нам нам робили волонтери, зробили її, передали. Я задоволений. Я взагалі отримую від неї кайф. Це оперативно, швидко, навіть якщо буде отв'єтка, ну, нас там уже В Яких випадках? Як приходить, тобто пріоритетна, пріоритетна ціль. Для даної установки, тоді і виїжджаємо працювати. А пріоритетна ціль для цієї установки. По-різному, по по-різному. Може бути і танк, який стоїть постійно на одному місці, і може бути і це. Може бути розбуття якогось блокпоста, може бути. ну, Там список дуже-дуже великий. Що, можете реально попасти в танк, так? Ну, якщо дуже сильно постаратись, то да, то можна. Немножечко страшно становится, потому что э, чувство, когда тебе вот, работаешь, да, и тебе говорят на крыльчан, а у тебя такая искренняя радость, ну где-то можно было даже сказать, вот испытываешь такое эйфорическое чувство от того, что ты попадаешь. Ну а по факту, вот если отстраненно взять все, то ну, грубо говоря, радуешься тому, что будет, ну, убиваешь людей, будем свои вещи называть, своими именами, так оно и есть. Но. Не мы, они пришли к нам, поэтому наше дело правое, и я считаю, что надо не сильно об этом заморачиваться. А к а же, брат, ты давно на фронте уже, да? А, я пришел 27 августа, я уже был здесь, при меня привезли. 27 прошу, августа, да. А я до этого не служивший, прошел учебку, нет, вот, нет, и после учебки сразу сюда попал и... Мне очень повезло, скажем так, я, ну, мы в шестером пришли, вот. колектив ну, прекрасный, чудесный. Нас приняли, мы вошли и сразу робота пошла. И, и все время тут бахнут. Вот. Третье, было две ротації, да, все время бахнуть. Якщо, брате, вот там все-таки ти бачиш, що люди навколо гинуть, да. что ситуация сложная, можно будет поднимать а можно и загинуть, да? И... Ну, об этом не думаешь. Об этом, если думаете, мысли имеют свойство материализироваться, поэтому не накликать на себя, об этом не думаешь. Ну, такое философское отношение становится. Ну, свою свою пулю, свой снаряд ты не услышишь, как бы ты ни хотел. Так ты тоже не достанешь. Так я не буду чисто, Я понимаю. Так я сейчас тебя найду. Все. Ми дивилися, там є коротше, скупчення вогневих засобів, звідки вони працюють по нашим позиціям дуже часто. І, ну, туди ми дістаємо, але ну, не, всі, не всім. А у нас є такий от саморобний виріб, який нам хлопці зробили. Притом, коротше, історія цієї машини у нашому підрозділі теж дуже цікава. Я просто гортав новини і там чуваки такі, Ось, викинули машину, типу, зробили, кажу, а в батальоне найдар. Легко, коротше, ми там був збір 150, після. На переробку цієї машини треба 150 тисяч гривень цього навсього з пікапа. В даному випадку вона допомагає нам кошмарити про те, що на великій відстані самі розумієте, що ну град стріляє на 20 кілометрів. Тобто зараз не всім. Ну я знаю, що в багатьох батальйонах є такі машини, і це знаєте, як довга рука десь комусь дати ляща. Да вони там виставляють свою крупнокаліберну артилерію, десь думають, нас не дістануть. Да, чуваки такі, ага, звісно. Привіт. Ну, ми відправляємо такий привіт. Дістаємо далеко. При тому що вона мобільна і невелика, можна під'їхати взагалі під саму лінію фронту, відкрити вогонь і швидко втекти. Ось подалі по два вийшла. За що не зійшло, так? you if...